Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і запрошую вас до клубу любителів України і всього українського. Тому а, кладемо вподобайки, пишемо коментарі, щоб підтримати український контент. І в нас сьогодні така тема: яку країну представляє наша делегація на переговорах? Україну чи Росію? Я би тут додала, а можливо, вони себе представляють. Я нагадаю вам, за словами президента Зеленського, українська команда буде складатися з Андрія Єрмака, Андрія Сибіги, Рустема Умєрова та Павла Паліси. Ось. Оце така наша делегація. Наскільки я зрозуміла, там або немає Єрмака, він десь там або за дверима, або взагалі зараз не є. Але я, наскільки розумію, там дуже чомусь акцентується увага на Рустема Умєрова. А всі ми знаємо, що Рустем Умєров був у Стамбулі. Пам'ятаєте, які там були, ну там фактично здали Україну у Стамбулі двадцять другого року, здається, чи березень, чи квітень це був двадцять другого року. Тому зараз будемо дивитися, яку країну представляє наша е, делегація на переговорах. Е, зараз я навіть країну скажу, бо там важко вимовити. Там важко вимовити. Ні, не можу знайти. Ер-Ріаді чи щось таке. Не можу знайти. Гаразд, неважливо. Тоді дивимося, кого представляє наша делегація. Яку країну. До речі, мої дорогенькі, перед цим попрошу вас задонатити для тридцятої бригади. Донецький напрямок, їм потрібно для ремонту техніки. Коментар з реквізитами та е, відео від військових закріплю у першому коментарі. А ми поїхали. Дивимося, яку країну представляє наша делегація. Україну. Імена я прочитала вам. Україну, Росію. А можливо, вони себе представляють, бо всі знають, де живе Умеров, де його вся сім'я і де весь його бізнес. Десь в Америці. Зараз не пригадаю, де точно, але це і не важливо. Можливо, дійсно вибиває собі вид на жительство або громадянство. Оце зараз ми і розберемо. Кого представляє наша делегація на переговорах? С Ш А, Росія, Україна.
Тобто, дивіться, це не Україну. Це не представляє Україну. У нас перша карта Україна. П'ятірочка кубків тут е- не для України. Бачите, спиною до України. От, як то кажуть, задом до всієї фамілії. Тобто задом до вас. Тут, скоріше за все, не українські. Карта негативна, карта говорить ні, не українські. Тут якісь інші хотілочки. Далі, Росію. Представляє Росію. Дивіться, сімка жезлів. Сімка жезлів – це, от ми запитали, зараз я трошечки розжую. Сімка жезлів говорить про відстоювання інтересів. От карта так і називається – відстоювання інтересів. Ми задали питання, чи відстоює, яку країну представляє, відстоює інтереси Росії. Якщо чітко, правильно цю карту прочитати. Відстоювання інтересів. Ми задали питання Росію. Було би ось тако, я би сказала стопроцентово Україну відстоюють. Ще як. Аж зуби гризуть. Ця карта така, знаєте, не на життя, а на смерть. Ось. І свої хотілки. Ну, тут, знаєте, дивіться, це карта не, не завжди крадіжка, це карта добре продуманий хід. А я часто бачу цю карту як, а, наприклад, шахматна доска. Хто вміє грати шахи, знає, що треба продумувати наперед декілька разів, декілька ходів. Інколи добрі шахматісти продумують і наперед всю партію. Розумієте? Мене батько вчив, я знаю, як це грається. Правда, можливо, вже за ці тридцять років вже, можливо, і забула. тридцять років не грала. Але я би пригадала дуже швидко. І я знаю, що е, ці шахматісти, вони продумують. Оце і є хитрий хід. Тобто, тут, скоріше за все, вибивають, він вибиває, тобто вибивають для себе. Це не крадіжка. Ну, крадіжка, да. Крадіжка для себе. Крадуть для себе. А крадуть у кого? В Україні. От вам і розклад, мої дорогенькі. Як карти інколи чітко показують, а, мені здається, це Бригинець сказав. Я дивилась, до речі, підписуйтесь на таких наших аналітиків, слухайте їх, мої дорогенькі. Якщо не маєте свого критичного мислення, не слухайте все підряд, трошечки розрізняйте, скажімо, публіку.
Е, якщо хтось критикує Зеленського, це, це вже не значить, що це любитель України. Ось так треба думати. Все, я, я, я вам пояснила, а тепер чекаю вашої думки. Чи погоджуєтеся ви з картами Таро? Те, що вони нам показали. Я, наприклад, відчуваю, ну, в принципі, от я так і відчуваю, що тут е, дехто свої інтереси, <laughs> інтереси Росії, ще як, ви бачите, виборюють інтереси Росії. На жаль, не наші. Чому не подаються в ООН запити наших, наприклад, азовців судять? Чому не скликається Радбез? Чому кожний приліт, страшний приліт, загинули діти, чому не викликається, не скликається Радбез? Це повинна робити держава, не інша країна. А ви потім питаєте, чому нам Європа так слабенько допомагає, чому е, Трамп став проросійський. Він не проросійський. У нас влада проросійська. Все, мої дорогенькі. Тобто, бережемо себе, допомагаємо З С У, хто як не ми. Все буде Україна.